Я перетворив свою стіну на справжній домашній кінотеатр. Ні, справді, цілих 3 метри ще й можна грати в ігри. Чесно, я давно не отримував такого задоволення, якогось фану дитячого навіть, просто від перегляду здоровезного монітору домашнього кінотеатру. Все це завдяки ось такому проектору. Ну, насправді, річ дуже крута. А ще в ньому вже є вбудований Android TV, ви можете дивитися YouTube, підключити свій аккаунт, Netflix є, Megogo, тобто всі додатки, якими ви користуєтесь, але це все на великому трьохметровому моніторі, що дуже круто і за адекватні кошти. До речі, можна дивитися будь-які фільми, ігри грати, є також вихід на аудіо до цього проектора, а ще він підлаштовується по горизонталі, тобто є гіроскоп, і ви можете його встановлювати будь-де, він підлаштується. І ще в нас є ось такі приставки, з якими я з задоволенням провожу час. Ми вже пограли, протестували, і це просто крута річ. Ваша стіна перетворюється на справжній домашній кінотеатр, тому можу рекомендувати.